Часто майстри манікюру допускають помилку при знятті матеріалу. Це призводить до того, що затрачається дуже багато часу на опил нігтя. Ми записали коротке відео, як правильно робити зняття матеріалу. Сподіваюся, це допоможе в роботі майстрам-початківцям і тим, хто робить манікюр собі. Починаємо зняття від центру нігтика до кінчика по центру. Ось так. Від центру до кінчика. Потім з бокових частин до центру, до кінчика, від бокових частин до центру, до кінчика. Це допоможе нам при запилі матеріалу. Коли залишається трішки на боковушечках, це не страшно. Перевертаємо нігтик і так ніби напівколом знімаємо матеріал. Ось так. Від центру і до кінчика. Дуже важливо, щоб рука клієнта лежала саме так, щоб майстру було зручно працювати. Від центру і до кінчика дивимося товщину від бокових частин до центральної частини кінчика, від бокових до центральної. Одним натисканням натискаємо і ведемо. Перевертаємо, робимо напівкруг і знімаємо матеріал. Сподіваюся, це допоможе майстрам в роботі.